Усі найважливіші події понеділка, восьмого вересня, далі у програмі. Російські солдати оточили блокпост Нацгвардії під Слов'яносербськом і провокують військових, не дивлячись на домовленості з представниками О Б С Є. Наразі наші військовослужбовці тримають оборону блокпосту та не збираються залишати своїх позицій. На даний час активних сутичок не відбувається. У містах Ровеньки та Свердловськ на Луганщині терористи грабують шахти. Зокрема, вивозять вугілля із шахти «Червоний партизан» та підприємства «Свердлов-Антрацит». Колонами вантажівок награбоване транспортується до Росії. Мінфін України отримав кошти першої позики на політику розвитку в сумі п'ятсот мільйонів доларів від Світового банку. Як зазначається, позика буде спрямована на підтримку першочергових заходів з реформування банківського сектору та впровадження комплексної програми антикризового управління у фінансовому секторі України. Заради допомоги військовим мешканці Львова продають в інтернеті зустрічі з талановитими людьми. Це може бути вміння вишивати ікони, смачно заварювати чай або каву, вміння фотографувати або навіть допомога з оформлення документів. Словом, будь-що цікаве та корисне, що може привабити покупців у мережі. До аукціону долучаються і українські зірки. Так взяв участь в аукціоні відомий український скрипаль-віртуоз Олександр Божик. Усі гроші від продажу талантів підуть на потреби бійців АТО. Наразі сума ставок вже перевищила п'ятдесят шість тисяч гривень. Відомі атлети, а також журналісти взяли участь у благодійному аукціоні на підтримку української армії, зібравши двісті тисяч гривень, які передали в столичний військовий госпіталь і волонтерам в зоні АТО. Першою свою золоту медаль виставила на аукціон заслужений майстер спорту з художньої гімнастики Наталія Годунко. До акції також приєдналися чемпіонка світу з боксу Аліна Шатернікова, олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Марлені, володар Кубку світу з волейболу Павло Воронков, олімпійський чемпіон з веслування Сергій Нагорний та голкіпер київського «Динамо» В'ячеслав Кернозенко. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».